За час перемир'я на сході України бойовики понад тисяча чотириста разів його порушували. Загинули шістдесят вісім українських військових і п'ятдесят один мирний житель. Про це в соцмережі повідомляє Міністерство закордонних справ. ес бе у відкрила кримінальне провадження за злочини проти людяності, зазначив радник голови відомства Маркіян Лубківський. За жорстоке поводження з мирним населенням, тортури та інші злочини передбачено покарання до дванадцяти років за ґратами. У Донецьку через бойові дії знеструмленими залишаються три райони міста. Про це йдеться у повідомленні прес-служби ТЕК. Зокрема, без світла люди у Петровському і у Куйбишевському районах. Крім цього, частково знеструмлений мікрорайон Застанційний. А у Горлівці Донецької області фахівці повністю відновили електропостачання. Місія О Б С Є, яка базується на російських прикордонних пунктах пропуску Гукове і Донецьк у Ростовській області, продовжує фіксувати випадки перевезення вугілля з України в Росію. Зокрема, вантажні конвої відправляють його з Луганської області. Зустріч Петра Порошенка і Володимира Путіна відбудеться сімнадцятого жовтня в Мілані. Про це повідомив прем'єр-міністр Італії Маттео Ренці. Він зазначив, що переговори відбудуться вранці. У них також візьмуть участь канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Франсуа Олланд, прем'єр-міністр Британії Девід Кемерон, а також високопосадовці з інших країн.